Для військових тут є три рівня підготовки. Для цивільних два рівня підготовки – це зупинка кровотеч та дії при зупинці кровообігу.
Тетяна – інструкторка з домедичної допомоги, демонструє додаток, який разом із колегами розробили для бійців і цивільних. В застосунку детальна інформація, як діяти за надзвичайних обставин та що робити при пораненнях. В доступі текстовий формат, картинки та відеоінструкція.
Із кінцівки я також буду показувати.
Організація «Тактична медична допомога» регулярно проводить практикум для військових. Власне, курс, який і розробили парамедики, вирішили оформити в додаток. Застосунок вже завантажили майже 150 тисяч людей. Більшість з них – військові.
Він сказав, він медик, військовий медик, що в його підрозділі майже у всіх є цей застосунок, і вони періодично звертаються до певних розділів.
Сам додаток буде корисним і для людей не військової справи, бо знання тактичної медицини в нинішніх реаліях можуть знадобитись кожному українцю.
Застосунок, він є якби таким провідником, да, може для когось, хто вперше взагалі відкрив для себе невідкладну допомогу. Звичайно, він має працювати як помічник після проходження або до проходження курсів, де ви отримуєте мануальні навички.
Кирил наочно показує базові речі, необхідні для новачків. Це накладання турнікета.
За правилом накладання турнікетів він накладається максимально високо, тому що я не знаю рівень поранення. По контуру я закріплюю турнікет і довожу його до рівня гачків.
Тетяна ж наживо демонструє навички тампонування ран.
Затиснути судину, яка кровоточить, і далі, підтримуючи постійний тиск в рані, заповнити рану перев'язувальним матеріалом повністю. Після того, як ми заповнили рану перев'язувальним матеріалом повністю, зверху ми робимо ось таке підвищення, робимо прямий тиск на рану.
Парамедики радять проходити курси до медичної допомоги, зайвим такі знання точно не будуть. А для ознайомлення зі специфікою, звісно, пропонують завантажити додаток. Марко Ручка, Євген Шпак, новини 11 каналу.